З нами на зв'язку Володимир Копчак, керівник Південно-Кавказької філії Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння, експерт Грузинського центру стратегічного аналізу. Пане Володимире, вітаю вас в нашому ефірі.
Вітаю, шановні глядачі, вітаю, колеги.
Значить, про що я вам пропоную найперше поговорити? Свіженька новина. Сили оборони України закріпилися на декількох плацдармах на лівобережжі Херсонщини. У ході боїв російські окупанти зазнали важких втрат у живій силі та техніці. Про це офіційно повідомляють у морській піхоті. Маємо офіційну інформацію. До цього ми намагалися, ну, знаєте, поменше говорити, зокрема про південь нашої держави. Просили зберігати інформаційну тишу, щоб не завадити. Як ви зараз оцінюєте те, що відбувається на півдні, і оце ось закріплення на кількох плацдармах на лівобережжі?
Мої вітання. Ну, я, по-перше, доєднався, ви опосередковано відзначили заклики, я до нього приєднуюсь, поменше говорити, тому що країна зараз чомусь включила абсолютно згубну, на мій погляд, передвиборчу так звану логіку, будучи воюючою країною. Я пропоную оперувати офіційною інформацією з українського боку, скільки б вона дозованою не виглядала. Зі свого боку, споглядаючи, скажімо так, певні російські пабліки, можу сказати, що дійсно в росіян значні проблеми на лівому березі Дніпра, на Херсонщині. Вони намагаються в інформаційному плані спорадично, хаотично на ці речі реагувати, в тому сенсі, що взаємовиключні повідомлення находять від їхнього так званого офіціозу, від так званих мільблогерів і таке інше. Ситуація, на мій погляд, загрозлива не тільки для них, а й для наших підрозділів, які, ну, дійсно, з точки зору оперативної обстановки в надважких і нелюдських умовах розширюють плацдарм на лівому березі Херсонщини. Це те, що я можу зараз сказати на даний момент. Росіяни готуватимуться, знову ж таки, хаотично, посилюватимуть відповідне угруповання, там командувача колишнього повітряно-десантних військ Теплицького, якщо не помиляюся, призначили вирішити питання на даному напрямку.
Угу.
Тому ситуація буде досить динамічна, але в будь-якому плані це досить, на мій погляд, показова інформація на тлі того трешу, який ми спостерігаємо, ну, скажімо так, за різними каналами, за різними лініями. Одна з них, безумовно, російське ПСО стосовно того, що Україні треба йти різко на мирні перемовини, що все пропало. Лінійку інтерв'ю або статей в провідних ЗМІ ви всі відслідковували, я думаю, і без мене.
Угу.
Тому ситуація не лише на лівобережжі Херсонщини, а й системне знищення воєнної інфраструктури противника в Криму, яке вже призвело до розпорошування сил Чорноморського флоту на новоросійські, на грузинські порти в перспективі Очамчира і таке інше. Ну, це досить показові тренди, які, в принципі, фізично зараз не можуть собі дозволити Сили оборони України раптово припинити під якусь передвиборчу логіку.
Якщо ви дивитесь російські пабліки, там яка інформація надходить, зокрема про Авдіївку, про яку ми дуже часто говоримо в наших ефірах і долучаємо до обговорення і військових, які там перебувають, і місцеву владу. Небезпечна там ситуація, і вже, ну, погодьтесь, досить довгий період часу, як на мене. Що там, які плани у окупантів на Авдіївку, зокрема, які меседжі вони розсилають в своїх телеграм-каналах?
Ну, вони інформаційно наближають чергову свою перемогу. А плани їхні зрозуміло, їм потрібна будь-яка перемога, щоб наприкінці року, скажімо так, власному суспільству Кремль, який знову ж довкола подій, в якому тривають різні інсинуації за різними каналами, він воліє напередодні вибори, які мають перепризначити або Путіна, або двійника, надати своєму населенню якусь перемогу чергову. З іншого боку, абсолютно точно їхні плани політичні більше не міняються. З одного боку, вони готові до жорстких перемовин, тому що вони розуміють, до чого катиться стратегічно для Російської Федерації за путінської конструкції влади в Кремлі. Це адміністративні кордони Донецької та Луганської областей. І чому загрозлива Авдіївка? Тому що, не дай Боже, в них вдасться заплановано, вони розширюють ці плацдарми. Давайте не будемо забувати, що вони наступають також на Лиманському, на Куп'янському напрямку. Тому тут їхня логіка зрозуміла, окрім виключно, знову ж таки, зрозумілих задач, це розпорошення українських резервів, тиск на українське суспільство, от розігнання в українському суспільстві зради. В принципі, інформаційні тренди ми всі зараз спостерігаємо, і тут просто мушу лише признатися, користуватися гігієною інформаційною, здоровим глуздом.
Ну і давайте ще одну новину обговоримо, яка з'явилася ось-ось. Значить, президенту Росії Володимиру Путіну може, виявляється, загрожувати нове звинувачення у воєнному злочині. Є докази того, що Російська Федерація планувала спричинити умисний голод в Україні і готувалася до цього заздалегідь. Тобто є інформація про те, що росіяни почали захоплювати українські ферми. Ну, це все воно простежується, ця тенденція. Як думаєте, реально Путін ставив таку мету зморити голодом українців в 21 сторіччі?
Я вибачаюсь.
Ну, дивіться, звинуваченням більше, звинуваченням менше. Я б взагалі на це не звертав уваги. Я вже не знаю, що ще повинен зробити Путін, повинна зробити Росія, підкреслюю, а не лише один Путін.
Угу.
Зараз дуже модно говорити, що там окремо Путін воює без росіян. Це не так насправді. Курка чи яйце, тут для мене зрозуміло, що було першим. От спочатку це суспільство, якому потрібен був Путін, а потім навпаки. От, ну, стосовно цих звинувачень, розумієте, це жодним чином, скажімо так, не вплине на тиск світової спільноти, яка досить повільно і інертно на ці речі реагує. А стосовно, ну, що ви хочете від людини, що ви хочете від режиму, який вже другу зиму поспіль офіційно оголошують і абсолютно точно кажуть, от колись за різними каналами, там, що ми підірвемо Каховську дамбу, якщо ви не підете на мирне перемовини. Вони це зробили. Постійно йде ядерний шантаж. Минулої зими, зараз у нас дежавю, нова зима, ми входимо в зиму, коли вони просто кажуть, що ми вас заморозимо, там, залишимо без каналізації, паралізуємо вашу енергосистему, і вони це робитимуть. Інша річ, як це в них виходить. Вони розпорошуватимуть свої зусилля, зараз похолодає, збирають певний потенціал, можливо, не лише акцент на Києві робитимуть, а на менш захищених об'єктах і містах. Тому тут, в принципі, я не бачу, скажімо так, теми для дискусії. Не найстрашніший замах Кремля стосовно України.
Угу. Розібралися з цим, і заява Зеленського вчора прозвучала <clears throat> наступним чином. Географія нашої співпраці, це ви говорите про обстріли, про можливі, так, про підготовку нашу, зокрема, до зими.
Безумовно. Безумовно.
І ось Зеленський говорить про те, що географія нашої співпраці заради повітряного щита для України дуже широка. Не може, каже він, все розказати зараз публічно, але єдине, що ми почули, Україна станом на зараз стає сильнішою. І наші можливості, точніше не так, можливості нашої ППО станом на зараз збільшуються. Що мається на увазі, як ви прочитали слова президента?
Ну, мені хочеться в це вірити. Я на це, як і будь-яка нормальний українець, на це сподіваюсь. Але хочу розширити, скажімо так, спектр асиметричних відповідей, на які обов'язково піде Україна, і ми маємо на це опосередковані підстави. Ну, наприклад, дивіться, остання інформація була: в Коломні українці вразили об'єкти, це були не західні системи озброєнь, і це були не безпілотники «Бобри». Потім в Тамбові, знову ж таки, військове підприємство росіян було знищено. Це певні сигнали, що ну, в цю гру зі знищення не лише енергосистеми можна буде цієї зими грати вдвох. І я думаю, що цей меседж з вуст Зеленського не обов'язково має бути публічним, він абсолютно є в логіці цієї війни.
Почули вас і давайте поговоримо. Була ж інформація про те, що там 800 ракет чи скільки Російська Федерація накопичила. Ну, бачите, як економіка їхня працює. Ну, щось їм вдається. Вдається і накопичувати, і поповнювати свої запаси, не дивлячись ні на що.
Ну, там не лише з ракетного озброєння, безпілотні системи, співпраця з Іраном. Ну, дивіться, вони дійсно перейшли абсолютно надовгу власну оборонку перевели на дійсно військові рейки воювати, щоб не це стосується і системи мобілізації, підготовки, я б її назвав хвилеподібною, там, а не частковою якоюсь.
Угу.
От в цьому сенсі, ну, ті тренди, про які би я сказав, ну, у них вони можуть собі забезпечити мотивацію йти на фронт з малозабезпечених верств населення, там з зарплатами, я не знаю, від 18 до 40 тисяч рублів, діліть на 2, матимете гривні, забезпечити їм сходу там за контрактом 200-240 тисяч рублів, і цей мотиваційний пакет щонайменше протягом 24-го року вони підтримуватимуть. Є, наприклад, навіть інформація цікава, що йдуть люди добровольцями з нефтянки, там з низової ланки, там зі 100 тисяч рублями зарплати, для них 200-240 – це мотивація, вони йдуть на фронт. Те саме стосується оборонно-промислового комплексу, значно підвищені зарплати, тобто, скажімо так, в ущерб іншим галузям економіки. Вони цю тему розвивають, вони системно закупають під патронатом Китаю озброєння, щонайменші боєприпаси в Північній Кореї. І ця тема, попри всі зустрічі Сі і Байдена, вона лише нарощуватиметься в Російській Федерації. Я можу лише сказати, що Україні треба також робити в цьому сенсі висновки в плані переведення економіки на воєнні рейки, попри всі ці передвиборчі логіки, про які ми говоримо.
Ну, пане Володимире, я вас тут одразу зупиню. Пам'ятаєте, секретар РНБО сказав про те, що не можемо ми перевести на воєнні рейки, бо ми не тоталітарна держава. Він сказав, що ми не СРСР і ми такого зробити не можемо.
Ну, секретар РНБО говорить подекуди, вимушений говорити подекуди взаємовиключні речі, ну, треба пробувати. От і все. Що значить так? Ну, ми маємо приклад демократії на ті періоди різних світових воєн, скажімо так, які були вимушені переводити економіки на військові рейки, щоб банально вижити. От і все.
А зараз не запізно переводити, коли вже країна, ну, в такому стані, знаєте, ну, погодьтесь, не так, як на початках, так? Коли всі згуртувалися, об'єдналися і дали відсіч ворогу. Зараз трохи настрої інші в країні. І чи зможемо ми зараз вдатися до таких жорстких методів?
Ну і Це настрої інші, ну це специфіка психології, специфіка рефлексії. І я погоджуюсь з тезою, що адекватніше і згуртованіші українці виглядають, коли ворог стояв під Гостомелем, наприклад, а не коли під Авдіївкою. Це об'єктивний процес, але навіщо доводити до провисання? У нас просто вибору немає. А як це зробити?
Угу.
Ну, наскільки я компетентний, наскільки етично мені радити це з Тбілісі, це інша тема. От, але вибору просто немає, і я сподіваюся, повертаючись до попередніх ваших запитань і тез, ну, деякі речі, попри там штучне створення апокаліпсису в Україні, український сектор безпеки і оборони в широкому сенсі цього слова, скажімо так, готується і займається війною.
Пане Володимире, ще давайте попрошу вас прокоментувати таку заяву, або, ну, точніше, таку тезу пофантазувати в цей бік. Володимир Зеленський сказав, що Росія готує нову, яку сьогодні я цитую його заяву, їх чимало. Росія готує нову війну в Європі, і це не пусті балачки. Мовляв, цю інформацію президенту надала українська розвідка. Росія має далекоглядні плани з дестабілізації світу. Коли говорять про те, що готується нова війна в Європі, як ви вважаєте, про які країни може йти мова станом на зараз?
Ну, дивіться, якщо брати гібридну частину, даруйте мені за це слово паразит, то вона йде, ця війна вже триває.
Угу.
І європейські або європейські фронти, вони є складовими разом з близькосхідним, разом, який додався до українського. В комплексі це все, скажімо так, тренди однієї, на мій погляд, третьої світової війни. Там почерговість неважлива, тому цю тенденцію лише посилюватиметься. Багато країн в Європі можна за кожною робити окрему програму, або пройшли вибори, або тільки відбуватимуться. Тобто тиснумуть, просуватимуть різні абсолютно релевантні для Кремля крайні ліві ідеї, крайні праві ідеї. Є окреме питання біженців з Республіки Білорусь і не лише. Подивіться, як розіграна під дахом Китаю російська іранська карта проти Ізраїлю, проти Хамаса. Як вони підготували стосовно організації протестів від Капітолії до грузинського Марнеуля або російської дагестанської Махачкали. Тобто ці речі, вони вже тривають, вони вже на поверхні, і ми бачимо, коли так звана вісь зла, на відміну від Захід, який поступово стає колективним, вони гуртуються досить швидко і досить консолідовано. Тому в мене абсолютно точне переконання, що ми матимемо не лише в Європі, не лише в банальному форматі, чим загрожують там вустами з Білорусі лукашенківськими, що там сили Білорусі чи Російської Федерації в тандемі підуть на Сувалки, там відріжуть Польщу, там таке інше, коридор в Калінінград проб'ють. Тобто це все інформаційний шум, але він не відміняє того, що фронти цієї війни, вони лише зростатимуть, і як на це реагуватиме Захід, нам залишається тільки сподіватися, що відповідь набуватиме все більше лінійного характеру і адекватного характеру, тому що це банальне питання виживання не лише України.
Угу. Почули вас. Дякую вам за вашу аналітику. Володимир Копчак був з нами на зв'язку, керівник Південно-Кавказької філії Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння.